Всім привіт! Приїхав у Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Тут є два робочі коні на продаж. Зараз будемо видіти, чи темно буде, чи ще буде видно, може так ще пробу покажемо, ми будемо видіти як. Ото вже під вечір, трохи запізно приїхав. Цьому коневі 5 рік. Робота і в лісі, і в фірі. Все розуміє. Високий, довгий. Скільки десь має висоти?
Метр 65.
Так по нему. 1,65 м висоти по нему. Отак. Ну,
23 має ногу.
десь 23 нога. В загальному такий робочий варіант. Що по ціні?
Праві 1400. Буде купати, то буде торг.
Стартова ціна 1400 доларів. А тамка торг можливий, кого буде цікавити, будете собі дзвонити, говорити. Якщо зараз ще не буде як показати пробу, що темно, то проба може бути на Viber.
Так, як хто хоче.
Якби когось цікавило, як у роботі, додаткове відео можуть поскидатися.
Ноги.
Гулів нема, ноги чисті, трошки має тут, трохи має тут груду,
Грудь. Спокійний, не вкусить, не вдарить.
але це таке, це пригодиться, то вже видно, що трохи йде. Тут поросло трохи в загальному такий варіант. Ще раз нагадую, село Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область.
Яке другого його?
Йо. Є ще один, зараз покажемо ще одного. Довгий кінь. Так, є ще такий один екземпляр. Це є син героя. Тут теж вже кінь. Йо, теж вже кінь щистений.
Так. У серпні має бути 3 роки. Такий молодий коник. Тоже.
Метр 66, 5, тако поміж.
Висоти десь орієнтовно 1,66 м, 65, десь тако по нему. Має грубу ногу.
Ну, не дав.
Спокійний.
Так.
Спокійний. Отак. І ноги. Моцні грубі коліна. Груба кістка має мечку.
Тоже мав груду.
Тоже трохи була груда, бо тут сильні млаки. І декотрі коні.
Він був. Проба.
Проба, якби когось цікавила, може бути, що по ціні?
Дві.
Скільки?
Дві.
2000. Якби когось зацікавило, то торг можливий?
Так.
Торг теж можливий. Стартова ціна 2000. А обміни якісь щось можуть.
Ні. Ні.
Обміни не цікавлять. Суто. Якщо когось буде цікавити, лише продаж. Стій. Стій, стій.
Тут у станку був. Видиш, трошки ковався.
Угу. Трохи.
Він перший раз і ковав, він ще не був ковав.
Це перший раз кований, є ж хрестики. Спокійний. Перший раз кований. Ще в станку був, в станку сівдар тут на грудницю трохи.
Ні.
Але там нічого, то ж трохи стерло.
Та немає нічого.
Ще раз нагадую, син героя. У серпні 3 роки. Має файний широкий зад, розколений.
Має 24 ногу повну.
24 ногу, твердо. Грива на два боки. Ось такий доста прикладний такий коник. Тоже у лісі теж все, їдеш, розуміє.
Так, так.
В фірі.
Так. Десь так.
Кінь робочий і у фірі, і у лісі.
Ну, ще треба десь таке в лісі трошки вчитися, бо він таке не був, він був пару раз у лісі, але...
У лісі багато не був. Треба ще трохи підучувати.
Ну, ще треба десь повести.
Але треба підвести, але орієнтовно щось плюс-мінус уже якісь навики є.
Може, ти хоче я таке розірвай би.
Але для себе кожен собі. Для себе кожен собі може ще підучувати, як кому пасує.
Додатково може бути відео ще з роботу на Viber, якби когось цікавило.
Бачиш.
Так. Пробувати нині вже не будемо, то вже сі темне, зараз поти. Шлея поти проба, то зараз так буде погано видно. Живенький, живенький кінь. Молодий, енергійний. Є!
Повільний такий, не я.
У роботі повільний, а?
Повільний.
У роботі повільний. Тут просто останнє війшов, що має дрек, але у роботі повільний, каже Славко. Ще раз нагадую, село Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область.
Номер буде.
Номер буде під відео, кого буде цікавити, то будете дзвонити. Запряжні, робочі. Першого, нагадую, ціна 1400 стартова. Цього 2 стартова. Торг можливий, будете дзвонити собі. Кого буде цікавити. Добре, можна.